Якщо Росія не погодиться на припинення вогню, проти неї посилять санкції. Ці кроки вже готуються. Таке заявив президент Франції Еммануель Макрон під час прес-конференції лідерів країн коаліції охочих. Водночас наголосив, за дотриманням тимчасового перемир'я будуть стежити американці у співпраці з партнерами.
Є коаліція охочих, які вимагатимуть, щоб, починаючи із понеділка, дванадцятого травня, розпочалося припинення вогню на тридцять днів без жодних умов. Із моніторингом, який будуть забезпечувати американці, але за участі усіх партнерів із коаліції охочих. І це дозволить негайно розпочати переговори. У разі порушення припинення вогню ми погодились, що будуть масштабні санкції, і вони вже зараз будуть готуватися і координуватися між американцями та європейцями.
І з нами на прямому зв'язку Владислав ВЛАСЮК, уповноважений президента України з питань санкційної політики. Пане Владиславе, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Добрий, добрий.
З хорошими новинами до нас приїхали наші західні партнери. Щойно ми почули Еммануеля Макрона. Достеменно ми не знаємо, про які санкції йде мова, але можемо гіпотетично уявити, на що б ви сфокусували свою увагу, про які санкції може йтися і що завдасть болючого удару по російській економіці?
Ну, чому ж не знаємо? Дуже навіть добре знаємо, які плануються санкції. Чому знаємо? Тому що не без нашої участі вони готуються.
Будь ласка. Так. <laughs>
А Європейський Союз станом зараз розглядає прийняття трьох санкційних пакетів. Одного такого традиційного, це те, що рахують з цифрами там п'ятнадцятий, шістнадцятий і цей, що має бути цей сімнадцятий санкційний пакет. Я думаю, в кінці травня його винесуть до зали на затвердження. А поки що відбуло вже попереднє обговорення, тобто чітко зрозуміло, що в сімнадцятому санкційному пакеті Європейського Союзу в нас будуть танкери, в нас будуть компанії, які допомагають росіянам обходити санкційні обмеження, тобто з, з різних юрисдикцій, і в нас будуть компанії російського В П К. А не щось феноменальне, але на свої гроші доволі непоганий санкційний пакет, який так само, так би мовити, в певній співпраці і в синхроні з іншими партнерами розроблявся. А другий санкційний пакет Європейського Союзу – це буде спрямований на протидію російській пропаганді дезінформації. А це інший режим, є таке поняття як санкційний режим, це інший режим, тобто це режим якраз протидії кіберзагрозі, і це буде другий санкційний пакет в Євросоюзі після того, як вони вперше придумали такий режим санкцій і прийняли перший пакет проти Росії в жовтні. Там що, хто тоді були в жовтні санкціоновані, тоді були офіцери ГУР російські, які mm-hmm. там створили мережу для поширення дезінформації в інтересах Росії, і от їх санкціонували. Тобто тут трошки інша підстава, ніж загроза територіальній цілісності України. Це буде другий пакет. Третій пакет буде стосуватися а, прав людини Це такий оксюморон, але тим менш прав людини в Росії. А, ну, це більше таке, де, типу, там, не знаю, от смерть Навального, в зв'язку з цим там теж певні особи потрапили під санкції, це те, що в них є правами людини. Тобто, насправді, це не пов'язано з Україною, але тим не менш будь-які санкції проти Росії нам подобаються, ми їх вітаємо. Це три пакети від Європейського Союзу. А паралельно ми бачили в п'ятницю вчора санкційний пакет від Великої Британії, там було сто танкерів. Це хороший санкційний пакет. Таким чином, станом на зараз у нас сумарно майже чотириста танкерів санкціоновані країнами, а саме Європейським Союзом, США, Великобританією і Канадою. Тобто всього майже чотириста танкерів, це вже десь дві третіх тіньового флоту. А я думаю, що так само є опції, які серйозно не те, що розглядаються, навіть готуються американцями. Зарано говорити про те, яке буде прийматися рішення стосовно запровадження санкцій з боку США, нових санкцій стосовно Росії, але знаємо, напевно, що вони готуються, і це будуть санкції в сферах так само енергетика, тіньовий флот і фінанси, фінансовий сектор.
Я, власне, пане Владиславе, хотів так, хотів зупинитися на ось цих, ну, принаймні анонсованих Ліндсі Гремом це, цьому законопроекті санкційному, який лежить і яким, власне, ну, не те, щоб лякають, но, ну, погрожують, скажімо так, росіянам. Скажіть, будь ласка, якщо би, ну, це в тому числі в порядку популяризації, так, більш популярного пояснення для наших глядачів, якщо ось всі ці санкції і погрози розмістити в певному реєстрі за рівнем потужності, як би, як би вони виглядали? Там на першому місці, умовно кажучи, сімнадцятий пакет, далі там американський і тощо.
Залежно від мети, у нас санкції а, мають дві основних мети. Одна мета – це позбавити Росію грошей, і це ті санкції, які спрямовані на протидію енергет... проектам сфери енергетики, тіньовому флоту. І другий – це про спроможність Росії на полі бою. Тобто це ті санкції, які там йдеться про експорт до Росії критичних компонентів, засобів виробництва, протидія обходу санкцій. От дві таких основних цілі, які переслідують санкції. І, відповідно, ми можемо говорити, що ну, сімнадцятий пакет, виходячи з того, що там будуть танкери, значить це більше йде про а, зменшення надходжень до бюджету Росії. А якщо ми говоримо, що в британському пакеті виключно танкери були, да, в п'ятницю, це повністю лише про а, зупинення надходжень а, не, грошей. Але три тижні тому від Британії був інший санкційний пакет. Три тижні тому, це зовсім швидкий темп. І в санкційному пакеті вони зосередились сто відсотків на сфері В П К Російської Федерації, там, де вони додали порядка ста п'ятдесяти різних категорій товарів, послуг, технологій на під заборону для експорту до Російської Федерації. Ну, те, що всі запам'ятали по джойстикам для ігрових консолей, тому що з них керують дронами. Хоча пакет насправді набагато потужніший, ніж так здається. От тому, знову ж таки, яка в санкції може бути різна, можуть бути різні цілі, і нам всі цілі підходять, нам всі цілі подобаються. Ми працюємо над новими санкціями. У нас є міжнародна санкційна група, яка якраз на цьому тижні представила новий ам, план дій по посиленню санкційного тиску. І повірте, доволі багато з того, з тих рекомендацій, які в цьому плані дій, вони вже зараз в роботі у партнерів.
Пане Владиславе, попередні пакети санкцій, які запроваджувалися Європейським Союзом, Сполученими Штатами, російська економіка успішно обходила. Але якщо будуть запроваджені ті санкції, про які говорять американські сенатори, після їхнього запровадження, наскільки буде токсично, некомфортно співпрацювати з Росією, аби обійти їх?
Я не згоден з вами в тому сенсі, що нічого успішного з боку Росії в обході санкцій не було. Чи вони зберігали спроможність економіки? Так, зберігали. У них велика ресурсноємна економіка. Але зростання В В П, яке ми бачили в Росії за останні три роки, воно в районі двох-трьох відсотків за три роки, що набагато менше, ніж мало би бути без санкцій. Без санкцій це було б десять-дванадцять відсотків. Тобто ми бачимо суттєвий вплив саме санкцій на недопущення того зростання В В П, яке ми мало би бути. В цьому році, а в першому кварталі двадцять п'ятого року, в Росії В В П почав падати. В цілому в них зафіксовано падіння В В П приблизно на один-два відсотки. А враховуючи, що в них економіка в величезному дисбалансі, а що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що в них єдина дійсно працююча сфера економіки, успішно, яка зростає, це сфера В П К. Все інше в них вже давно перебуває в рецесії, приблизно місяців вісім-дев'ять як. І от зараз воно почало тягнути за собою все, і все переходить в рецесію, і це прямий наслідок санкцій. Ну, плюс є якісь абсолютно загальні цифри про сто п'ятдесят мільярдів недоотриманих прибутків внаслідок заборони на експорт нафти до Європейського Союзу і внаслідок дії інших санкцій в цьому секторі і так далі. Тому вплив санкцій набагато більше, ніж здається. А він накопичується, він повільно отрує організм. Стосовно згаданого вами законопроекту, ну, законопроект зводиться до двох речей. Річ перша – це давайте зобов'яжемо президента Трампа накласти санкції на Росію. Хороший політичний момент, але в цілому і так президент Трамп в будь-який момент, в принципі, може а, запровадити санкційні обмеження, якщо буде на те його воля. І другий момент – це от тарифи. Накласти тарифи на всіх покупців російської нафти сто, двісті, триста відсотків і так далі. Плюс-мінус і так зараз є механізм в США вторинних санкцій. Вторинні санкції і тарифи між собою доволі подібні за ефектом, тому можна абсолютно спокійно і зараз прогнозувати, що якщо в нас є зменшення, спостерігається надходження експортної виручки від експорту нафти після санкційного пакету США, який був в січні, то цей санкційний пакет, ну, додасть ще приблизно стільки ж ефекту, і це будуть так само мільйор, мільярди недоотриманих експортних доходів від Російської Федерації, зменшення свободи маневру, недоотримання технологій, заморожені кошти на рахунках в банках. Тобто це суттєвий великий ефект.
Пане Владиславе, ми дякуємо за те, що ви долучилися, і за ваші коментарі.
Дякуємо.
Це важливо для того, щоб ми розбиралися, наскільки важливі ось ці санкції, які будуть запроваджені у найближчі тижні, місяці. І дуже сподіваємося, що вони доб'ють російську економіку. Дякуємо. Владислав ВЛАСЮК, уповноважений президента України з питань санкційної політики.
Дякую. Дякую.